Традиційно до Дня Святого Миколи департаментом освіти і науки ініціюються різноманітні акції для того, щоб підтримати тих, хто найбільше потребує саме такої допомоги. І цьогоріч не стало винятком, було вирішено провести таку акцію. Ініціювали ми її серед учительських колективів. Наскільки ж було дивно і приємно, коли до цієї акції доєдналися учнівські колективи, батьківські колективи і дійсно почали привозити нам і передавати через нову пошту, передавати автобусами, привозити транспортами. Ви самі можете побачити, скільки, от, наскільки обширне все те, що передається цього року. Це спідня білизна, засоби гігієни, солодощі, кава, чай, ну і, звичайно, саме головне – це листи підтримки. І дійсно в цей день мали можливість от отримати ту часточку подяки і тепла від нашої громади. Разом всі до перемоги мріємо в майбутнє в наше. Слава нашим Зе Се У!